Проєкт «Школа юного лідера» триває, а це значить, що його учасники продовжують здобувати знання та навички у різних цікавих сферах. Окрім тренінгів та воркшопів на тему лідерства, зважаючи на ситуацію в країні та вік учасників, сьогодні для молоді були організовані зустрічі на життєво важливі теми.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту вже друге заняття програми «Школа юного лідера». До учасників сьогодні завітали служби ДСНС та патрульна поліція. Вони розповідали про те, як діяти в надзвичайних ситуаціях, тому що ми зараз живемо в такий час, що діти, молодь повинні вміти себе захистити.
Зокрема, на занятті з працівником Державної служби надзвичайних ситуацій хлопці та дівчата дізнались багато корисної інформації, яка у сьогоднішній час може зберегти та врятувати життя. Говорили про правила пожежної, мінної безпеки, безпечне поводження біля відкритих водойм та у інших надзвичайних ситуаціях.
Завітавши сьогодні на проект «Школа юного лідера», ми познайомилися і дізналися більше про різні надзвичайні ситуації, які зараз дуже необхідні, щоб вберегти, звичайно, своє життя, життя своїх рідних, оточуючих. Дані ці проекти дуже важливі, тому що вони гартують нашу молодь, навчають їх, як правильно діяти, як обходити дані небезпеки, ну, відповідно, розвиватися, ну і рухатись в наше суспільство.
З учасниками провели інтерактивне заняття, наприкінці якого вони мали змогу продемонструвати здобуті знання. Хлопці та дівчата жваво відповідали на питання та проявляли неабияку цікавість.
Нам сьогодні розповідали про те, як поводитися під час вогненої небезпеки, під час пожежі, а також розповідали, як себе поводити під час того, як знайшов небезпечний предмет, як сказати, гранати, міни і все таке, вибухові, тобто прилади. Спікер мені дуже сильно сподобався, було дуже цікаво слухати, а також відповідати. Він дуже класно розповідав.
Мені дуже сподобалося, дізналась дуже багато корисної інформації про те, як діяти під час мінної небезпеки, там, при пожежі, багато всього нового. Дуже багато всього цікавого, я дуже задоволена.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент сім'ї та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.